Того вечора дощ лив так, ніби небо хотіло змити всі гріхи світу. Ігор, якого колеги пошепки називали золотими руками, повертався з чергової успішної операції. В кишені приємно шелестів новенький контракт з приватною клінікою, а в голові вже крутилися картинки відпустки на морі. Його новенький кросовер впевнено розрізав калюжі. Життя було ідеальним, аж поки. Раптовий удар об бампер змусив серце Ігоря вистрибнути з грудей. Глухий звук, від якого волосся стало дибки. На мокрому асфальті, прямо у світлі фар, лежала людина. Ігор вискочив з машини, руки тремтіли. Потерпілий чоловік у лахмітті, без свідомості, з понівеченою ногою. Хірург всередині Ігоря кричав: треба надати допомогу. Але страх за власну шкуру виявився сильнішим. Він згадав про свій бездоганний диплом, про кар'єру, яку будував роками. Один дзвінок у поліцію, і все це розсиплеться, як картковий будиночок. Це просто безпритульний. Хто його шукатиме? Кому він потрібен? Промайнуло в голові, як отрута. Він сів у авто, заблокував двері і, заплющивши очі, натиснув на газ. Колеса повернулись на слизькій дорозі, залишаючи людину помирати в калюжі. Ніч стала для нього справжнім пеклом. Кожен шурхіт гілки за вікном здавався кроками поліції, а кожна сирена швидкої, що пролітала повз, забивала цвях у його сумління. Ігор не міг заснути. Перед очима стояли ті брудні руки, що застигли в багнюці. Зранку, ледь дочекавшись світанку, він не видержав. Через зв'язки в лікарні швидкої допомоги він дізнався: невідомого з ДТП привезли вночі. Стан критичний, потрібні складні операції та неймовірно дорогі препарати, на які в міській лікарні просто не було бюджету. Якщо цей чоловік помре, він може стати вбивцею. Ця думка стала його тінню. Наступного дня Ігор стояв у кабінеті головного лікаря міської лікарні. Він не назвав свого справжнього імені, лише сказав, що хоче стати анонімним спонсором для того чоловіка з вулиці.
Гроші, які він відкладав на відпустку, пішли на рахунок лікарні за лічені хвилини. Найкращі антибіотики, титанові пластини для потрощеної ноги, дорогий догляд. Ігор надав величезну суму, сподіваючись, що з кожною витраченою гривнею його вина ставатиме меншою. Але гроші не давали спокою. Кожного вечора, знімаючи свій дорогий білий халат у приватній клініці, він одягав старі джинси й худі і їхав у ту брудну лікарню на околиці. Він представився волонтером. Тепер він сам мив чоловіка, міняв йому пов'язки та годував з ложечки, бо в персоналу на це не вистачало рук. Потерпілий, якого звали Петро, нарешті прийшов до тями. Але це було не полегшення. Петро просто не хотів жити. Його очі були порожніми. Він відмовлявся їсти та навіть ковтати ліки. Навіщо ви це робите? Навіщо витрачаєте час на сміття? Краще б та машина розчавила мене до кінця. Одного разу хрипко прошепотів Петро, відштовхуючи руку Ігоря з водою. Хірурга ніби вдарило струмом. Кожне слово потерпілого було як ляпас. Ігор дивився на Петра і раптом помітив те, чого не бачив у ту фатальну ніч. Попри бруд під нігтями та мозолі, у чоловіка були дивовижно тонкі аристократичні пальці. Пальці, які колись явно тримали щось витонченіше за пляшку дешевого вина. Це були руки артиста. Емоційні гойдалки розгойдувалися з новою силою. Вдень Ігор був успішним лікарем, якому тиснули руки впливові пацієнти. А ввечері він сидів біля ліжка людини, життя якої він сам же і зламав. Він відчував, як його власна совість повільно розрізає його зсередини, без жодного наркозу. Минуло кілька тижнів. Петро почав потроху відновлюватися. Одного вечора, коли в коридорах лікарні стало тихо, а запах хлорки здавався особливо нестерпним, чоловік заговорив. «Знаєте, синку, я ж не був завжди таким», – почав Петро, дивлячись на свої руки, що ледь тремтіли. «Я колись сольні концерти в оперному давав. Скрипка була моїм життям. Мене чекала Європа, престижні конкурси. А потім все зникло. Один друг, якщо можна так сказати, колега по консерваторії, вирішив, що йому потрібна моя посада і закордонне відрядження більше, ніж мені.
Петро розповів, як той чоловік звів наклеп на нього, підставив його перед комісією і зробив так, що тепер жоден театр у країні не взяв би Петра на роботу. Ганебне звільнення, суди, відчай. Дружина не витримала сорому і пішла. А Петро, він просто не зміг грати, коли серце випалили дотла. Так почався його шлях на дно. Хто це був? Хто міг так вчинити? Запитав Ігор, відчуваючи дивний холод у грудях. Його звали Степан. Степан Корнілов, видихнув Петро. Світ навколо Ігоря похитнувся. Корнілов – це було перше прізвище його батька, яке той змінив після одруження на більш звучне, благородне прізвище матері. Тепер Ігор згадав старі фотографії батька з консерваторії, його раптовий злет у кар'єрі та ту величезну премію, на яку вони купили свою першу елітну квартиру. Весь його успіх, його освіта, навіть його золоті руки були оплачені горем цього нещасного старого. Виявилось, Ігор не просто збив безпритульного. Він збив людину, чиє життя вже одного разу переїхала його родина. Гроші, якими він намагався відкупитися від совісті, були тими самими кривавими грошима батька. Гріх передався у спадок. Як тепер дивитись в очі жертві, знаючи, що твій батько – кат, а ти втікач? Кожна подяка від Петра тепер була для Ігоря гострішою за скальпель. Наступного ранку Ігор не міг дивитися на себе в дзеркало. Він приїхав до лікарні не з апельсинами, а з важким тягарем, який більше не міг нести. Петро сидів на ліжку, вперше за довгий час самостійно тримаючи горнятко чаю. Його погляд став світлішим. «О, прийшов мій рятівник!» – посміхнувся він. «Ви знаєте, лікарю, я вчора вперше за 10 років знову почув у голові музику, ту, яку колись грав на сцені». Ігор відчув, як ком підкотився до горла. Він опустився на стілець поруч і тихо, але твердо вимовив. «Я не волонтер, Петре, і я не рятівник. Тієї ночі на дорозі це був я. Це моя машина збила вас. Я злякався і втік. Я думав лише про свій контракт і свою репутацію». В палаті запала мертва тиша. Петро повільно поставив горнятко на тумбочку. Але Ігор не міг зупинитися.
І це ще не все. Чоловік, який зламав ваше життя в консерваторії, Степан Корнілов, це мій батько. Все моє успішне життя, моя освіта, все це куплено ціною вашого горя. Я прийшов сказати, що зараз їду в поліцію. Я не прошу пробачення, бо таке не пробачають. Я просто не можу більше жити в цій брехні. Ігор вже встав, щоб піти, коли почувся сухий хрипкий голос Петра. Зачекай, сядь. Петро дивився на нього довго, ніби намагався розгледіти щось за маскою успішного хірурга. Я знав, Ігорю. Твій голос. Я запам'ятав його ще там, на мокрому асфальті. Ти тоді прошепотів: «Господи, вибач», перш ніж дати по газах. Я ненавидів твого батька 30 років. Але коли я лежав тут і бачив, як ти, випещений хлопець, миєш мої старі ноги, я зрозумів. Батько вкрав моє минуле, але ти повернув мені віру в те, що люди ще бувають людьми. Ти вже покарав себе сильніше, ніж будь-який суд. Ігор все одно пішов до поліції. Був суд. Резонансна справа золотого хірурга сколихнула місто. Через щире каяття та відсутність претензій з боку потерпілого термін дали умовний, але шлях у елітні клініки тепер був закритий. Минуло 2 роки. У коридорі звичайного облупленого травмпункту на околиці завжди черга. Тут не питають про страховку, тут просто лікують. Ігор працює тут позмінно. Він втомлений, але його очі більше не бігають від страху. Щосуботи він заходить у невелику музичну школу. У залі пахне каніфоллю і старою деревиною. Там, на сцені, Петро, тепер викладач класу скрипки, терпляче пояснює малюку, як тримати смичок. Побачивши Ігоря, він просто киває. Вони не стали кращими друзями, але вони обоє стали вільними. Ігор втратив гроші та блиск вищого світу, але вперше за все життя він відчуває, що його руки справді золоті, бо тепер вони не лише оперують, а й гоять власну душу.
Ця історія про те, що справжня перемога – це не успішна кар'єра чи пачка грошей, а здатність визнати свою слабкість. Тільки правда має силу розірвати коло родинних гріхів і подарувати свободу, яку не купиш за жодні скарби світу. Будьте чесними з собою, адже чиста совість – це єдиний капітал, який не знецінюється ніколи. Друзі, дякую, що прослухали цю історію до кінця. Сподіваюсь, вона вам сподобалась. Якщо так, напишіть коментар, підпишіться на канал і поставте лайк. Всього вам доброго і до зустрічі!